Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Сьогодні розпочинаються найбільші навчання НАТО з часів Холодної війни. Вони проходять неподалік кордонів Росії і триватимуть до кінця весни з тридцять першого січня по тридцять перше травня. У навчаннях візьмуть участь дев'яносто тисяч військовослужбовців усіх тридцяти однієї країни НАТО, а також Швеція, близько п'ятдесяти бойових кораблів, вісімдесят одиниць авіатехніки і понад тисяча бойових машин, включаючи сто тридцять три танки. Говорять в Альянсі, що планується перевірити і уточнити плани оборони НАТО щодо посилення європейської оборони проти майже рівного супротивника. Навчання є подвійною метою – це відпрацювання планів оборони, а також стримування потенційної агресії з боку найближчого противника. Ну а хто цей найближчий противник, ми і так з вами всі прекрасно знаємо. Як писали ЗМІ, легенда навчань – це вторгнення Росії у район Сувалкського коридору. На початковому етапі, це приблизно кінець січня, середина березня, основну увагу будуть приділяти морському посиленню через Атлантику та в Арктиці. На другому етапі увага буде зосереджена саме на використанні а, розгорнутих сил у всіх регіонах від Арктики до східного флангу. Ну і відомо, що навчання пройдуть на територіях Фінляндії, Естонії, Німеччини, Греції, Угорщини, Латвії, Литви, Норвегії, Польщі та Румунії, Словаччини, Швеції і Великої Британії. Відповідно, що ця новина ну просто вже обурила росіян. Вони вороже ставляться до таких дій, до того, що НАТО проводить навчання, і вони називають це демонстрацією. Ось послухайте, як реагувала сьогодні Скабєєва.
Сегодня официально стартовала репетиция войны с русскими. Крупнейшее учение НАТО со времен Холодной войны с участием девяноста тысяч человек называется «Стойкий защитник две тысячи двадцать четыре». Главная цель – отражение потенциального вторжения России в Европу. Рейтерс сообщает, что ради этих учений европейские страны чуть ли не впервые сняли все бюрократические препоны. Германия, Польша и Нидерланды подписали соглашение, снимающее ограничения на быстрое перемещение войск и вооружений через границы на восточный фланг НАТО. С кем граничит фланг, наверное, объяснять вам не стоит. Маневры НАТО пройдут в том числе рядом с Калининградом. Особый интерес к предстоящему конфликту проявляют поляки, которые выделяют на учения НАТО каждого седьмого солдата. У британцев и голландцев своя миссия, они будут натаскивать шведов и финнов на войну с Москвой, для чего значительные морские силы направляются на север. Главная задача заключается в том, чтобы в кратчайшие сроки обучить местных, ну, как бы аборигенов, подчиняться руководству НАТО. И несмотря на то, что самим европейцам условия боевых действий в Арктике не слишком привычны, этот регион уже тоже определен как место будущих войн.
Примечателен и тот факт, что США отправят на учения меньше военных, чем европейские страны. То есть просто раздувают пожар, а после умоют руки.
Раздувають пожар американці. Ну, все, знаєте, дуже типово для російської пропаганди, для Медведєва, який так само про це говорить, Патрушев, Наришкін ось на днях говорив також про те, що якщо це, точніше, Патрушев сказав, що проксі війна з Западом продовжиться, навіть якщо і гаряча точка війни в Україні е, завершиться, то все рівно вони готові надалі воювати з, з Западом. Але ви помітили, як Скабєєва акцентує увагу на тому, що країни НАТО ну, проводять навчання для того, щоб цієї війни не сталося, або для того, щоб вони були готовими. А вона акцентує увагу, що вони готуються до війни і що начебто вони мають її розпочати. Хоча всім і так відомо, хто взагалі розпочав цю війну, яка може, не дай Боже, перерости у Третю світову.